Про те, що у невеличкому селі спіймали педофіла, гуде увесь Бориспільський район. Мешканці шоковані, адже збочинець ще й працював вчителем у місцевій школі. Затримали тридцятип'ятирічного педагога просто по дорозі на роботу. Правоохоронці скрутили його на очах у приголомшених односельців.
Людей було тьма, страшний Божий суд, мало лілі кайданки не наділи, чотири чи п'ять машин. Міліції приїхали. Це, це сенсація і вообще оце, це такий дурдом, що я ці злісні преступники такого не робили, як йому це причинили. Це таке.
Заяву до поліції написали батьки одразу кількох скривджених дітей. Вчитель не лише викладає географію у школі, а й керує місцевим художнім гуртком. Репетиції він часто проводив у себе вдома, у кімнаті гуртожитку. Там начебто і відбувалося усе жахіття. Правоохоронці кажуть, про нездорові вподобання педагога школярі довго боялися розказати.
Він вчиняв фізичні розпусні дії стосовно п'ятьох малолітніх. Це були дві дівчинки, три хлопчика, наймолодший вік чотири роки.
Один із постраждалих, дванадцятирічний хлопчик, зізнається, Юрій Миколайович торкався його сідниць. Усе відбувалося на очах у його сина. Вчитель сам виховує малого після розлучення із дружиною.
Ну, казав, щоб додому прийти. Ну, як, ну, як було це, ну, раз було таке, він, я з малим його гуляв, там гуляв, так бувало раз, що він мене там хльопнув по жопі, там. Однокласник мені теж казав, що таке було.
Колеги затриманого педагога просто шоковані. Кажуть, вчитель він хороший і від учнів ніколи не було скарг на його занадто відверту чи дивну поведінку.
Ніяких питань, ніяких заяв, ніякого відношення від батьків ні до класного керівника, ні до класовода, ні до завуча, ні до психолога не було. Звідки це взялося, коли це взялося, для нас це теж неожиданність.
Сусіди теж не вірять, що Юрій здатен на таке. Кажуть, чоловік дуже любить дітей. Він постійно організовував для школярів свята і влаштовував туристичні походи.
Ну, щоб подумати, я такого не могла б. Він завжди до дітей, завжди все для дітей робив. І конкурси всякі, і вистави, і завжди дітям, для діток навіть маленьких, він робив в день дискотеку. Включав музику, вони бігали, там з мамами приходили, хто зовсім манюній.
Селяни припускають, що діти усе вигадали, аби насолити педагогу, але суд іншої думки. Вчителя вже арештували, втім за ґратами підозрюваний не сидітиме. За нього вніс шістдесят три тисячі гривень застави товариш-бізнесмен. Педагог намагатиметься довести, що до дитячих сідниць, навіть якщо й торкався, то лише у виховних цілях. Але якщо слідчі знайдуть страшні докази слів школярів, збочинець проведе за ґратами не менше восьми років.